Закликав провести службове розслідування та на певний час усунути себе від обов'язків. Після скандалу із закупівлею продуктів харчування для освітніх закладів міста за ймовірно завищеними цінами начальник управління освіти Рівного записав звернення із роз'ясненням ситуації та попросив відповідні органи детально вивчити це питання.
Я знаю і хочу, щоб відповідні органи провели і вивчили дане питання і надали свою кваліфіковану відповідь і своє обґрунтування у ситуації, що склалася.
Окрім того, попросив усунути себе від обов'язків на час цієї перевірки, аби вона була максимально об'єктивною. Сьогодні стало відомо, що прохання Богдана Туровича задовільнили. Відтак нині у місті формується комісія, яка вже найближчим часом перейде до вивчення питання.
По факту закупівлі сьогодні, згідно розпорядження міського голови, формується комісія для службового розслідування. Склад комісії уточнюється і будемо запрошувати фахівців закупівель на нашу комісію. По результатам службового розслідування ми будемо давати далі рекомендації до наступних дій.
Окрім того, за словами Марини Кузьмічової, сьогодні було дане ще одне доручення, згідно якого найближчим часом один із заступників Богдана Туровича повинен дослідити усі закупівлі управління освіти за останні місяці та проаналізувати риночні ціни, опісля надати механізм, за яким формувалося ціноутворення. Стосуватиметься це не лише закупівлі макаронних виробів, через які спалахнув скандал, але й усіх інших укладених договорів. В подальшому цю інформацію використають у ході службового розслідування. Нині ж єдине, про що чиновники готові говорити, так це про причини ситуації, що склалась.
На сьогоднішній день вже встановлено, не відбувся тендер. Це перше. Коли не відбувається тендер, підписується договір з попереднім постачальником продукту. Відповідно до моменту оголошення нового тендеру. Ця фірма вже працює з освітою довший час і, відповідно, таких ситуацій подібних не було. Тому надійний був постачальник і ми не переживали на рахунок ціноутворення.
За словами заступниці міського голови, попередньо службове розслідування триватиме до 3 тижнів. Упродовж цього часу начальник управління освіти за власним бажанням буде відсторонений від обов'язків. По завершенню перевірки чиновники обіцяють оприлюднити її результати для громадськості. Відтак лише після цього можна буде зробити висновок щодо того, чи були ціни у складених договорах завищені. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.